Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Керівник Дніпровської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Дмитро Лавріненко придбав B M W X п'ять дві тисячі двадцять другого року випуску. Що найцікавіше, свою покупку він виправдав тим, що автівка за понад три мільйони гривень йому потрібна з міркувань безпеки. Як стало відомо, Лавріненко придбав новий автомобіль у вересні дві тисячі двадцять третього року. Згідно з декларацією на придбання B M W X п'ять він витратив три цілих двадцять три сотих мільйона гривень. Досить кругленька сума, яка доступна точно не кожному українцю. Як повідомили журналісти одного з видань, урядовець купив позашляховик у приватного підприємства «Талісман». До слова, у цього підприємства представники держорганів нерідко купують собі нові автомобілі. Можливо, там для них організували спеціальні акції на такі покупки. Оскільки на придбання B M W X п'ять Лавріненко витратив понад три цілих два десятих мільйони гривень, то виникає дуже цікаве питання: а звідки у посадовця кошти на такий дорогий автомобіль? Але й тут керівник прокуратури вийшов із ситуації та заявив, що взяв кредит на п'ять років. Частину коштів, а саме одну цілу вісім десятих мільйона гривень, Лавріненко вніс одразу, а іншу частину суму взяв у кредит. Придбання саме такого транспортного засобу здійснено з міркувань безпеки та забезпечення надійного підходу до можливого врятування життя дружини та малолітніх дітей Лавріненка під час повномасштабної війни, які вже залишили власну домівку на території Донецької області, пояснив Лавріненко. Невже він думає, що його буде важко вичислити по такому дорогому авто? Чи ми чогось не знаємо і майже кожен українець на такому їздить? Дуже безпечно, чи не так? До того ж, одна ціла вісім десятих мільйона гривень – це теж немаленька сума. Тому цікаво, як же йому вдалося так зробити? Які ж це зарплати у держслужбовців? Чи, можливо, у його збагаченні не все так чисто та прозоро? Було б добре керівнику прокуратури прояснити і це питання. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.